Росія сьогодні робить все, щоб відчути реальний стан, військовий стан Європи.
Угу.
Росія хоче відчути, на що готова сьогодні, сьогодні Європа. Чому? Тому що Росія був впевнений, що за Київ за три дні, ми це пам'ятаємо, а я вибачаюсь, за щеку вже майже буде чотири роки, да?
Так, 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 так.
І результата поки не бачать. Росія починає думати, слухай, чи би не зупинити зараз, де ми є,
Так.
і пойти, наприклад, на страни Балтії захопити, Фінляндію захопити. Ну, Європа ж не готова з нами воювати. І що там, по-перше, це Литва, Латвія, Естонія, там, ну, ми ж розуміємо, що там дійсно дуже нам близькі ці країни, але я хочу сказати, що там, ну, там невеликі країни, і їм буде дуже важко, так скажемо, стримати напад і натиск Росії.
Країни, але напад.